Зараз ми покажемо приклад виготовлення отакої іграшки від самого початку, від розробки макета і до повністю готового виробу.
Упродовж 5 років Ян Дубчак займається створенням різноманітних виробів – від новорічних прикрас до весільного декору. Однак з початком повномасштабного вторгнення його робота стала більш значущою. Він почав виготовляти вироби для військових.
Чогось військові дуже люблять дарувати один одному ящики з шампурами. Вони замовляють десь там ящик з шампурами, а я їм наношу гравіювання, типу надпис такому-то, тому, там привітання різні. Ще повербенки ми робили раніше, але то волонтери. Я робив просто корпуса для цих з фанери.
За словами підприємця, часто військові замовляють обереги з символікою, які він виготовляє із фанери, робить гравіювання на дармовісах та металевих горнятах.
Проводиться налаштування вже перед запуском. На гравіюванні можуть бути різні параметри, глибше, там, менше, чорніше, не чорніше, там по-різному. Є дуже багато теж налаштувань різних. Все, тепер йдемо до станка. Приносять стаканчики, всякі вилочки, сувенірчики, воно все, от брілочки, для собачок, оце все, ну, типу, приносять іменно чисто нанести якийсь напис, ім'я, брілки військові хочуть, деколи роблять собі.
Для підприємця важливо, щоб вироби були не просто практичними, а й мали значення для тих, хто їх отримає.
Більшість виробів — це просто клієнт знаходить десь там якусь картинку, і ми її перемальовуємо, робимо або точно таке саме, або щось схоже, або щось краще, вони хочуть там поправити, там додати щось. Ми це все вміємо, це все робимо в програмі. Далі на станку ріжемо.
Щоб розширити своє виробництво, Ян скористався мікрогрантом за програмою «Є робота» і придбав нове обладнання.
Ну, я подавав чотири рази, ну, там не так все просто. Я писав цей бізнес-план, переробляв, там куча помилок, там велика таблиця, дуже багато розрахунків, вплоть до оренди, до витрат на мобільний зв'язок, на інтернет, там все дуже це. І, ну, зробити помилку дуже легко.
Сьогодні Ян виготовляє понад 100 видів виробів із різних матеріалів – з дерева, фанери, шкіри та металу. Підприємець продовжує працювати, розвивати своє ремесло і допомагати військовим. Для нього це не просто бізнес, а внесок у перемогу. Євген Пасилюк, Микола Ганутін, новини C4.